Ні, ні, це не то ти, це не той. Ну, коротше. Мої, це мої, це табір.
Да, да. Лагерь ваш.
Йо-йо. Єнотики.
Я нагадаю.
Єнотики.
Йо.
Сьогодні рафтинг у них по плану, а на вечір чай. Перший отакий о, в себе. У мене тепер там санчас, медпункт. Медичка живе там. На двері і руками за багажник. Попробуй. Попробуй. Що є?
Боже, як тут офігезно, це просто.
Файно. При, каже, я на Буковель, поїдь забери. Та я щось в одинадцятій ночі ще вчора їхав, забирав позавчора ще цю кіпку, чотири маю.
Мы сейчас будем жорстко кататься. Помахайте, Марина Григоровна. Скажи, чого ви не хочете залазити на машину?
Я на такі питання не даю відповіді.
Треш. Короче, я пустила свою кепку по дорожке, мені зашла, забрала, я тепер в чорній. А ще, що там мене стабілізатор мене не служить. Ой.
Можете стати зни- знизу таку. Отак. Ні, ні, добре, добре, добре. Все, сідайте собі в крісло.
Боже, ні, не хочу.
Пересаджуйте ногу, ну. Секунда.
Лосинки скользкие.
Клас.
Сейчас та кепка там. А мама побоялась.
Ай, мої, о, смерека тут я казала.
Ну, вона не слухається.
І довго вони знімали оце тут?
Майже три місяці.
Привезли нас, короче. Піднімаємося на саму гору. Стремноватенько. У мене ще в руках всяка фігня. По типу стабілізаторів і всяких штук. Ну я на самій горі. Крутяк, по-моєму.
А, ось не вийшло. Чого вони не пофоткались? А оце що?
Ну така нехила. Височенько, височенько. Ой, а ми оцю картину бачили. Оце тут, тут так стояли, похорона були в кіно.
Та ми знаємо.
Сейчас ми ручки пом... Ну, короче, мы сейчас будем кушать вкусненьке ба а, банош і юшку грибну, вообще бомба буде. В комнаті, де були похорона.
Вкусненько.
Ну, грибів тут так, що капець. Ой, пахне.
Угу. Да, мама, що такі красиві гриби, що це капець.
Mm.
Нехило. А це які гриби? Без мішали.
Пахне.
Ой, бринза.
З бринзою.
Ну, ну мені там здається.
А пахне творогом.
Ну, творог. Я все випию.
Пробуємо.
Я тут все розумію, бо я
Я лиш виконавець.
був на Кринки, то взяв за сто вісімдесят гривень п'ять
Симпатично.
Ще таке.
кілограмів. Дві добре.
З привкусом сулугуні.
<laughs>
Сулугуні подкопчена. Мама гриба Що більше понравилося?
Да.
Каже, Спаського краще, але у Спаського він туди не пускає, не він їде лише тут сам. Має зібрати шість та й грузить, та як ми, але то тако валово.
Ой.
Ти загрузить.
Що ми накупили? Много всякого сиру, кусочок такий.
Лісова ягода. Ай.
А, ні, нормально, я думала, ти ягоди накупила.
Чорниця. Да, ягоди.
Добре, а ти це можеш, якщо ти рано так.
Кстати, погода в горах дуже така странна. Ми їхали в кофті, всьому з утра було холодно, а тепер, блін, така жара, що вмерти просто можна. Ідуть в туалет.
Це ж мікрофон.
Такий туалетик прям бомба.
Я бродив закоулками правди.
Ух!
Чесно советую всім, катайтесь так, вилазьте сюди. Потім будете жаліти всю свою жизнь, що не зробили так.
Там часто катав, поки дядя з баблом придивлявся Ж К. Здавало кілограмами метал з кентами, а барикада типа договорняк з ментами. Ти тут правда, братан, розкажи, яку
Ні, мам, треба, щоб е, не холодно.
Фу, блін, еле приїхали.
Це скоро время.
Ну як еле, я б ще покаталась.
А, можна ще покупати.
І у мене тепер ляшка так збоку болить із-за того, що ми тут на машині, боже, їхали, і воно так давило, і тепер так болить, я не знаю, як мені нормально сидіти.